Ми передаємо вже другу майстерню, мобільну майстерню «Locker» для сил спеціальних операцій.
Відоси ми бачили, ми мріяли про такий автомобіль. І ось цей день настав, коли ми все ж таки його отримуємо. Автомобіль нам такий потрібний для виконання бойових завдань, поставлених безпосередньо при фронтових зонах, для ремонту військової та пошкодженої техніки.
Ми дякуємо благодійному фонду «Твій крок» за надану нам таку допомогу, всім донаторам, які донатять. Допомагайте нашим бійцям. Слава Україні!
Героям слава!
Ти хлопець вродливий, і ти це знаєш, ти легко й красиво в кохання граєш, ти поруч проходиш, не